З урахуванням енергії сьогоднішнього дня. Ну, по-перше, вони спонукають а, до кроків, до дій. Сьоме в нас серпня, сьома енергія, енергія активності, діяльності. І отут якраз важливо в порівнянні відповідності з сьогоднішнім місяцем оцю внутрішню потребу діяти, рухатись, досягати якихось цілей, стверджуватись цьому, утримувати баланс. От сьогодні дуже важливо утримувати баланс між таким внутрішнім станом усвідомлення свого потенціалу, своєї сили і тим, що поспішай, не торопясь. Тому що сьогодні дуже спокусливий день в поєднанні цих енергій, бо будемо відчувати і силу, і натхнення, і бажання, і потребу, все це буде. Але коли за цим десь хоч трішечки, хоч трішечки корисна мотивація егоцентричного характеру, оті п'ять течій свавілля, про які ми вчора з вами говорили, вони тут, як тут, привідкриють дверцята для темних сил. Сьома і восьма енергія, п'ятнадцята енергія. Енергія спокусника. Ну, можна так сказати, енергія дьявола. Часто люди говорять, що їх випробовує Бог. Чи спокушає Бог? Ні, Бог нікого не випробовує. Він просто дивиться на нас і, чесно кажучи, каже, ну, я ж вам стільки всього дав. Ви ж володієте ангельською природою, ви володієте унікальними можливостями створення, створення світу. Ви моє є продовження, ви є моє проявлення. Я вам даю всі ці можливості. А вам весь час хочеться на щось заморочитися. Вас, вам весь час хочеться щось своє там. І проявити оце свавілля, і потім вигрібати відносно цього чогось свавільно створеного. Тому Бог нікого не випробовує, нікого не спокушає. А от є та сила астрального гатунку, астрального характеру, яка, як говорять мудреці, вона не не вірить в Бога. Вона більше нас вірить в Бога. Да? Ще також є таке поняття. Вірити в Бога і вірити Богові. Бачите, вже які тонкі в нас є усвідомлення. Навіть коли ми вчора говорили, є воля Бога для чогось і є воля Бога на.
До речі, оця християнська догма, вона дуже сильно блокує свідомість людей. І багатьох людей відштовхує насправді від отих істинних цінностей. І не тільки в християнстві, і в ісламі, і в інших релігіях. Коли говорять, воля Бога на все, догма все. І ти маєш, умовно кажучи, змиритися, ти маєш так жити. Але Бог – це є світло і любов, любов і світло, без всяких догм. Бог є стан свободи, але не вседозволеності. І коли ми чуємо в собі ось це проявлення Бога, як говориться, возлюби і роби, що хочеш. Тільки в тебе не просто бажання, а в тебе глибинна потреба бути в цьому стані якості божественної природи, оцієї присутності, про яку ми вже з вами говорили, і вже ми її відчуваємо з вами. От сьогодні в медитації тиші ви могли це відчувати. Але коли ми цього не чуємо, коли ми від цього відсторонюємося, от тоді спокуса, сама така ізискана, можна сказати, така спокуса цього беручого характеру, такого надбання в матеріальному світі саме. І це третя спокуса була, якою дьявол спокушав самого Христа. Він каже йому, подивися, ось матеріальний світ. От я до чого веду, щоб кожен з вас вже починав глибину усвідомлювати, коли ми з вами намагаємося чогось досягати в матеріальному світі, то ми самі спокушаємось і самі відкриваємо двері отим темним силам. І дьявол каже, подивись, оце все моє, оце все належить мені, оці всі матеріальні людські досягнення, приклонись переді мною, і ти будеш володарем оце всього. І Христос відповідає, відійди від мене. Ось дивіться, це не просто якийсь діалог, це сакральне усвідомлення того, що я маю бути в присутності і сприйняття цієї присутності тільки з Богом. Пам'ятаєте в перший день фразу «або з Богом, або нічого». І Христос говорить, відійди від мене, сатана. Сат – це стан сприйняття істини присутності Бога в санскриті, сат. А ана – це е, отрицання, відсторонення. Він каже, відійди від мене, спокусник, той, хто відсторонює нас від Бога. І от сьогоднішній день, день отаких спокус, п'ятнадцята енергія. І от, як говорили мудреці, що дьявол не не вірить в Бога, вірить в більше в нього, чим ми з вами. Він не вірить Богові. І тому не живе в єдності з ним, в присутності з ним. І в Писанні навіть є такий вираз «вірить більше, чим ми», і трепещуть. <laughs> Людина не трепеще перед Богом. Людині лише, знову ж таки, догматично, наприклад, в ісламі нав'язують страх. Почитайте Коран, там тисячі раз сказано «страх Божий, страх Божий, бійтесь Бога». Но тут також має свій сенс в тому, що краще нехай людина боїться Бога, <laughs> умовно кажучи, чим вона буде в якихось там ілюзорних таких свавіллях під покровительством, умовно, покровительством астральних сил. Ось цей день, він показує те, наскільки ми в стані відданості, преданості, оцьому вже відчуттю, оцьому сприйняттю життя в руслі волі Бога, по волі Бога. І дьявол не, не вірить в Бога, він не вірить в нас. Так він говорить. Я не вірю в людей, я не вірю в їх ангельську природу. І він весь час намагається через нашу, нашу недосконалу природу доказати умовно Богові, що ми не гідні, вираз є, негідник, так? Ми не гідні його довіри до нас. Бо саме довіра Бога до людей і дає нам можливість виражати оці істинні знання, його волю, ствердження. Є фільм, який ми радимо в руслі навчання в академії. Хтось його вже дивився після першого курсу, хтось після другого. Але актуальність сприйняття суті цього фільму, от вона якраз після третього курсу. Це фільм «Марія Магдаліна» дві тисячі вісімнадцятого року. З усіх фільмів, які я бачив, а їх бачив багато в плані дослідження, ніякий фільм не дає такого глибинного усвідомлення, що є оцей стан Христососвідомості, що є милосердя, що є служіння. І от там є сюжет, там багато цікавих моментів, сюжетів. У мене цей фільм законспектований. Там є момент, коли Христос говорить: Щоб кожна думка ваша про Бога, щоб кожне ваше почуття, відчуття, емоція відносно Бога, сприйняття Його, щоб кожна потреба життєва по волі Бога, щоб кожна дія в любові. Оце є інше. Оце є те, про що ми говоримо, що ми маємо бути іншими. І тоді, так, ми не відсторонюємось від матеріального життя. І ми в перший день ще курсу йоги, я вам роз'яснював, що оця, оцей стан асани, предстояння і преклоніння, це говорить, що ми виражаємо згоду про те, що нам довірили, Бог довірив нам виражати Його присутність, Його стан от саме в матеріальному світі. От оцей вираз «людина є вінець творіння». Людина є представник Бога на землі перед природою і представником природи на землі перед самим Богом. Людина є смертний Бог, а Бог є безсмертна людина, так говорив Гермес Трисмегіст. І от за це йде боротьба. Астральний світ намагається весь час людей спокушати, протидіяти. І як тільки ви хоч трішечки сказали собі, що я йду в направленості до світла, до святості, до Богоприсутності, він тут як тут, він каже, ось тобі отакий екзамен, ось тобі такий. Але мудреці також свій час це все проходили, досліджували, і вони говорили, коли дьявол вже не знаходить, чим людину можна спокусити, чим її можна зупинити, то і навіть він починає їй служити. Навіть дьявол починає служити. Але тут треба бдіть, <laughs> також бдіть в цьому служінні. Тому, друзі, день досить такий активний. Геополітично зараз хто відслідковує такі дуже потужні події. І от кожен день зараз відправна точка того, як далі буде жити все людство, все людство, а Україна – відправна точка. І ми з вами в тому числі. Тому маємо працювати, робимо йогу, трудимося.